Берет ООНівця з кокардою, і це нарукавний знак шеврон ООНівський.
Ці речі начальник кінологічного центру Нацполіції області Володимир Струсінський зберігає у пам'ять про свої миротворчі місії у Косово, у яких він брав участь у 2004, 2005 та 2007-2008 роках. Володимир каже, аби поїхати у місію, потрібно було скласти іспити з собакою, які приймали іноземці. Для першої поїздки він пройшов випробування з четвертого разу, для другої – з першого. У Косово, де відбуваються протистояння сербів та албанців, Володимир працював кінологом з пошуку вибухових речовин і зброї.
Тоді їздили одні з кращих кінологів. Тобто треба було бути кращим, щоб туди потрапити. Ми застосовувалися на кордонах, в аеропорт. Кожен день у нас було по 3 зміни в аеропорт. Цілодобово перевіряли всі вантажі, а також були спецоперації, тобто обшуки, якісь замінування. Це все ми їздили. Там, коли я був, там було більш-менш спокійно. Були там заворушення, але там всюди блокпости стоять, всюди американські бази, там європейські бази поліції і військових. Там дуже багато військових було на той час. Ну, куди б ти не їхав, всюди військова машина, всюди поліцейська машина, там досить таки багато нас було.
Володимир розповідає, досвід миротворців, які працювали у такій сфері, як він, був цінним для розвитку кінологічної служби у світі та в Україні, зокрема.
На той час там кінологічна служба не була, ну, тільки починала розвиватися. Там вони відправляли своїх кінологів за границю на підготовку, і все одно наші були. Це був єдиний на той час батальйон з кінологічним напрямком. Такого в світі ще не було. Зібралися кращі кінологи з всієї України. І обмін досвідом дуже багато дав своє, а також проводили заняття з іншими поліцейськими кінологами, з військовими кінологами з інших країн. Досить таки дуже багато навчилися тоді. Для України це був поштовх, дуже сильний поштовх для розвитку кінології саме.
Перебував у миротворчій місії у Косово у 2005-2006 роках і колега Володимира, заступник начальника кінологічного центру Руслан Третяк. Чоловік розповідає, там разом зі своїм собакою Руді займався пошуком наркотиків.
Люба робота миротворця, я думаю, що вона є важлива. Ти приїхав туди, дивишся, є одна сторона конфлікту, є інша сторона конфлікту. Ти не можеш підтримувати ні ту сторону, ні ту сторону, нейтралітет зберігати. Кожен вніс якийсь вклад. Наша основна робота була, щоб не був, там був дуже сильний трафік наркотиків. От, і наша основна робота була ніби присікати оцей трафік наркотиків. Ці наркотики йшли в Європу, ну, тобто через Косово. Це вже, наприклад, ми зменшували кількість наркотиків в Європі. Лежати! Лежати!
Руслан Третяк каже, після участі у місії він удосконалив методи дресирування собак.
Я вже, як правило, був добрим фахівцем.
Але там, ну, там специфіка роботи була зовсім інша. Ми тут привикли до одної роботи, там, наприклад, ми вважали, що собака там 15-20 хвилин працює, треба відпочивати. А там, як йшла робота, там бувало по 2-3 години, ми навіть не думали, що собаки можуть бути настільки виносливі і стільки можуть шукати.
А це фото з миротворчої місії у 2003-2004 роках в Косово теперішнього військовослужбовця Нацгвардії України Петра Грималюка. Тоді чоловік працював у міліції. Під час місії виконував завдання патрульного.
Нам на роботі запропонували, що ми можемо поїхати в місію, і поїхали в Київ на відбір, там відбирали. Відбір був дуже жорсткий, випадало 1 до 9 чоловік на одне місце претендувало. Хотілося перевірити себе і разом з тим допомогти іншій країні. Не хотілося, щоб було насильство, хочеться, щоб було менше насильства в цьому світі. Там ми виконували функцію по охороні громадського порядку. Також ми виконували функцію по охороні депутатів місцевого рівня і при масових безпорядках. Ми завжди стояли між сербами і албанцями, коли у них були масові безпорядки.
У лютому 2022 року, після початку повномасштабної війни Росії проти України, Петро заступив на службу у Нацгвардію. Зараз він працює начальником контрольно-технічного пункту військової частини.
З нами була дуже дружня атмосфера і завжди підтримуємо зв'язок. Багато хлопців, які зі мною були зараз на передовій, які зі мною були в місії.
У березні минулого року Володимир Зеленський видав указ про відкликання українських миротворців з усього світу у зв'язку із агресією Російської Федерації проти України. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.